Добрий день! Мене звати Наталія Володимирівна, я психолог Кущівської гімназії міста Кропивницького. Я пропоную розглянути, а також спробувати виконати вправу для стабілізації психоемоційного стану. Ця вправа має ім'я «Назви». Для неї вам нічого не знадобиться. Отже, давайте почнемо. Якщо у вас зненацька стало відчуття тривожності, спробуйте назвати 5 предметів, які ви бачите навколо. Що завгодно: стіл, стілець, ручка, двері, вікно. Опишіть їх, якої вони форми, якого кольору. Назвіть речі, до яких ви можете торкнутись. Ключі, папір, сумка. Прислухайтесь. Що ви чуєте? Годинник, пташка або звук з вулиці. Назвіть два запахи, наприклад, чаю або парфюму. Що ви можете відчути на смак? Цукерка. Ця вправа допоможе зменшити відчуття тривожності, вплив стресу, а також відволіктись від негативних думок.
Добрий день, мене звати Юлія Сергіївна, я асистент вчителя. Хочу запропонувати вам гру, яка має назву «Кубики». Ця гра може використовуватися також для дітей з особливими освітніми потребами. Для цього нам знадобляться кубики. Наприклад, перша гра, дитина повинна повторити за нами дію таку, постукати кубиками, ту кількість разів, яку вона чує. Наприклад, я постукала два рази, дитина повинна повторити. Далі три рази. Наступна вправа, наприклад, кубики підняти, кубики опустити. Наприклад, один кубик далі підняти, кубик опустити, підняти, опустити. За допомогою цієї гри ми можемо знизити у дитини рівень тривожності та страху, а також покращити настрій.